Розділ 108. За ту частку секунди, яку Лендон мав, щоб оглянути приміщення, він зрозумів, що перебуває в священному місці. Оздоблення цієї продовгастої кімнати хоч і заблякло від віку, проте рясніло знайомими символами. П'ятикутні плити на підлозі, фрески з планетами, голубки, піраміди. Храм просвітлення, простий і чистий, кінцевий пункт маршруту. Просто перед ним навпроти дверей, що вели на балкон, стояв убивця. Поруч лежала Вікторія, зв'язана, однак жива і сповнена рішучості. Побачивши її, Лендон відчув величезне полегшення. На мить їхні погляди зустрілися, і в її очах він прочитав безліч емоцій – вдячність, відчай, жаль. «Отже, ми зустрілися ще раз», – сказав убивця. Він подивився на залізну палицю Лендона в руці і голосно розсміявся. «І цього разу ти прийшов до мене з оцим?» «Розв'яжи її». Убивця підніс ніж Вікторії до горла. «Я її вб'ю». Лендон анітрохи не сумнівався, що вбивця на це здатний, і тому заговорив миролюбніше. «Думаю, вона б воліла цього, зважаючи на можливу альтернативу». У відповідь на образу вбивця посміхнувся. «Ти маєш рацію, вона розкішна жінка, це було б марнотратством». Лендон зробив крок уперед, підняв іржавий прут і націлився гострим кінцем просто на вбивцю. Порізана долоня нагадала про себе сильним болем. «Відпусти її!» Здавалося, вбивця обмірковує пропозицію. Він зітхнув і опустив плечі. Це був чіткий знак, що він здається. Але тієї ж миті його рука різко метнулася вгору. Блискавичний рух темних м'язів, і Лендонові в груди полетів ніж. Лендон не знав, від чого у нього підігнулися коліна, від страху чи від смертельної втоми. Але так чи інакше, ніж просвистів у нього над лівим вухом і брязнув підлогу за кілька кроків позаду. Убивцю це не збентежило. Він усміхнувся Лендонові, який тепер стояв на колінах, стискаючи в руках залізний прут. Убивця залишив Вікторію і рушив до Лендона, як лев, що скрадається до жертви. Лендон швидко підвівся і знову наставив на ворога прут. Мокрий гольф і штани прилипли до тіла і сковували рухи. Напівголий убивця був значно меткіший. Рана на нозі, схоже, зовсім йому не заважала, і Лендон подумав, що цей чоловік звик терпіти біль. Уперше в житті Лендон пошкодував, що не має при собі великого пістолета.
Убивця повільно, немов розважався, обходив його. Тримаючись весь час на відстані, він просувався до ножа на підлозі. Лендон відрізав йому шлях. Тоді вбивця рушив назад до Вікторії. Лендон знову став у нього на шляху. «Ще є час», – ризикнув почати перемовини Лендон. «Скажи мені, де схована антиматерія? Ватикан заплатить тобі 100 разів більше, ніж ілюмінати». «Ти наївний». Лендон зробив випад. Убивця ухилився від удару. Лендон рушив в обхід довгої лави, тримаючи зброю перед собою. Він намагався загнати вбивцю в кут. В овальному приміщенні у цій клятій кімнаті немає кутів. Дивно, але вбивця не намагався ані напасти, ані втекти. Він просто грав у гру, яку пропонував йому Лендон, і спокійно вичікував. Чого він вичікує? Убивця далі ходив по колу, весь час залишаючись недосяжним. Це нагадувало якусь нескінченну партію в шахи. Залізна палиця у Лендона в руці ставала дедалі важчою, і він раптом збагнув, чого чекає вбивця. Він хоче, щоб я втомився. І цей розрахунок виявився правильним. Лендона угортала дедалі більша втома. Самого адреналіну вже було недостатньо, щоб підтримувати його у формі. Він зрозумів, що мусить діяти. Наче прочитавши ці думки, убивця повів його за собою, ніби навмисне до столу, що стояв у центрі кімнати. Лендон бачив, що на столі щось лежить. У мерехтливому світлі смолоскипів щось виблискувало. Зброя? Не зводячи погляду з убивці, Лендон пересувався ближче до стола. Вбивця кинув на стіл довгий простодушний погляд. Лендон зробив зусилля, щоб не ковтнути очевидну приманку, але інстинкт виявився сильнішим. Він крадькома зиркнув на стіл. Цього було достатньо. Там була не зброя. Цей предмет на коротку мить прикував увагу Лендона. На столі стояла проста мідна скриня, вкрита від давності зеленим нальотом. Вона була п'ятикутна, з відкритою кришкою. Усередині у п'яти оксамитових відділеннях лежало 5 тавр, викутих із заліза, великі рельєфні печатки з грубими дерев'яними держаками. Щодо їхнього змісту Лендон не мав жодних сумнівів. Ілюмінати, земля, повітря, вогонь, вода. Лендон різко скинув вгору голову, боячись, що вбивця скористається моментом і кинеться на нього, але той не думав нападати. Він вичікував, так, начебто ця гра лише додавала йому енергії. Лендон намагався зосередитись як раніше. Він знову дивився суперникові у вічі і розмахував залізною палицею, але скриня на столі не йшла з голови, і не лише тому, що його просто таки загіпнотизували тавра ілюмінатів, знаряддя тортур, у саме існування яких мало хто з науковців вірив. Лендон раптом збагнув, що його недобре перечуття виникло через щось інше, пов'язане з цією скринею. Убивця далі маневрував, і Лендон іще раз крадькома зиркнув на стіл. Боже милосердний!
П'ять тавр лежали у відділеннях по периметру, але в центрі було ще одне відділення, порожнє, але явно призначалося для іще одного тавра, значно більшого, ніж інші, і до того ж квадратного. Напад був блискавичний. Убивця кинувся на нього, як яструб. Лендон, чию увагу той так майстерно відвернув, спробував дати відсіч, але прут у нього в руках став важкий, наче колода. Він зреагував недостатньо швидко, і вбивця ухилився від удару. Лендон хотів було замахнутися знову, але вбивця спритно вхопився за прут обома руками. Тримав Лендон міцно. Здавалося, рука, на яку йому впав саркофаг, вже зовсім не болить. Суперники мовчки тягнули залізну палицю кожен до себе. Лендон відчув, що іржаве залізо вислизає йому з рук, і долоню пронизав пекучий біль. Наступної миті гострий кінець прута вже був націлений на його груди. Мисливець сам став здобиччю. Лендон почувався так, наче на нього налетів ураган. Убивця з посмішкою ходив довкола, намагаючись притиснути його до стіни. «Як там у вас, американців, є приказка?» – жартівливо дорікнув він. «Щось про цікавість і про кота». Лендон не міг зосередитись. Убивця наступав, і він проклинав власну легковажність. Але те, що він побачив, не давало йому спокою. Шосте тавро ілюмінатів? У вічі в нього вихопилось. Ніколи не читав про шосте тавро ілюмінатів. Мабуть, таки читав, глузливо кинув убивця, витісняючи Лендона вздовж овальної стіни. Лендон геть розгубився. Він був упевнений, що ніколи не чув про шосте тавро ілюмінатів. Він відступав, розглядаючись у пошуках бодай якоїсь зброї. «Досконале поєднання давніх елементів науки», – сказав убивця. «Останнє тавро найбездоганніше з усіх. Проте, боюся, ти його так ніколи й не побачиш». Лендон відчував, що ще трохи, і він уже взагалі нічого не побачить. Він задкував, гарячковито шукаючи виходу. «А ти сам бачив це останнє тавро?» – запитав, намагаючись виграти час. «Колись, можливо, мене удостоять цієї честі, коли я доведу, що гідний». Він зробив випад у бік Лендона, немов забавляючись. Лендон знову відступив назад. У нього було відчуття, що вбивця навмисно відтісняє його вздовж стіни до якогось конкретного місця. Якого? Озирнутися Лендон не мав змоги. «Це тавро, про яке ти кажеш?» – знову запитав він. «Де воно?» «Не тут. Очевидно, Янус нікому його не довіряє». «Янус?» Це ім'я Лендонові було незнайоме. «Вождь ілюмінатів. Він незабаром буде тут». «Вождь ілюмінатів їде сюди?» «Щоб поставити останнє тавро». Лендон злякано глянув на Вікторію. Вона здавалася на диво спокійною, лежала, заплющивши очі, і дихала рівно, глибоко. Схоже, вона повністю абстрагувалася від зовнішнього світу. Отже, це вона буде останньою жертвою. Чи він сам?
Яка самовпевненість, презирливо посміхнувся вбивця, простеживши за поглядом Лендона. І ти, і вона – ніщо. Звісно ж, ви обоє помрете, це поза сумнівом. Але остання жертва, про яку я говорю, це справді небезпечний супротивник. Лендон намагався збагнути, на кого натякає вбивця. Небезпечний супротивник? Найвпливовіші кардинали мертві, папа мертвий, ілюмінати усіх їх знищили. Відповідь Лендон прочитав у порожніх очах убивці. Камерарій. Відколи розпочалася жахлива трагедія, Камерарій Вентреска був для світу єдиним променем надії. Він за один вечір дискредитував ілюмінатів більше, ніж усі історики разом за багато десятиліть. За це, очевидно, йому доведеться поплатитися. Він був останньою мішенню ілюмінатів. «Ти ні за що до нього не дістанешся», – рішуче сказав Лендон. «Не я», – відказав убивця, змушуючи Лендона задкувати далі. «Ця честь належить самому Янусові». Ватажок ілюмінатів збирається власноруч випалити камерарієве тавро? Влада має свої привілеї. Але зараз до Ватикану нікого не впустять. Впустять, якщо йому призначено зустріч, і самовдоволеним усміхом відповів убивця. Лендон був спантеличений. Єдиною людиною, яку чекали у Ватикані, був той, кого преса нарекла самаритянином 11-ї години, і хто, за словами Рушера, мав інформацію, яка могла б урятувати... Лендон вкляк на місці. О, Господи! Зауваживши збентеження Лендона, вбивця зловтішно хмикнув. Мені теж було цікаво, як Янус планує потрапити до Ватикану. Але потім в авті я почув по радіо про самаритянина 11-ї години. Він посміхнувся. Ватикан прийме Януса з розкритими обіймами. Почувши це, Лендон заточився. Янус – це той самий самаритянин? Незбагненний обман. Ватажка ілюмінатів з королівськими почестями проведуть прямісінько в палати Камерарія. Але як він зміг обдурити Рушера? Чи Рушер і сам до цього причетний? Лендонові мороз пішов по шкірі. Щиро кажучи, він перестав довіряти Рушерові відтоді, як мало не задихнувся в архівах Ватикану. Убивця зробив різкий випад і трохи зачепив Лендонові бік. Лендон відскочив і крикнув із люттю. «Янус ні за що не вийде звідти живий!» «Є речі, за які варто віддати життя», – знизав плечима убивця. Лендон відчув, що вбивця не жартує. Янус їде до Ватикану зі смертельною місією, як пілот камікадзе. Що це, справа честі? Раптом, як у світлі блискавки, він побачив весь жахливий ланцюжок подій. Змова ілюмінатів знову привела його до того, з чого все почалося. Священик, якого вони, вбивши папу, мимоволі привели до влади, виявився достойним супротивником. Як вияв найвищого зухвальства, ватажок ілюмінатів особисто його знищить.
Раптом Лендон відчув, що стіна за ним зникла. У спину повіяв прохолодний вітерець, і він відступив кудись у темряву. Балкон. Нарешті він зрозумів, куди вбивця весь час намагався його відтіснити. Лендон відчув, що буквально висить над безоднею. Від балкона до землі було приблизно 100 футів. Він помітив це дорогою сюди. Вбивця часу не гаяв, він різко кинувся до Лендона, цілячись прутом у живіт. Лендон відскочив останню мить, і залізо зачепило тільки його сорочку. Убивця знову зробив випад. Лендон відступив іще на крок і вперся в низьку балюстраду. Розуміючи, що наступний випад буде для нього фатальним, Лендон зважився на щось геть нерозважливе. Різко повернувшись, він ухопився за металевий прут. Долоню прострелив гострий біль, але він терпів. Убивцю це, схоже, зовсім не збентежило. Якусь мить вони боролися, так близько, що Лендон чув на обличчі неприємний подих убивці. Прут почав вислизати в нього з рук. Убивця був надто дужий. У відчаї Лендон, ризикуючи втратити рівновагу, виставив вперед ногу, намагаючись із силою наступити вбивці на поранений палець. Але його суперник був професіоналом і вміло захищав своє вразливе місце. Невдало розігравши останню карту, Лендон розумів, що втратив свій шанс. Убивця різко скинув руки вгору і штовхнув Лендона знову до самої балюстради. Той уперся в неї ногами трохи вище колін і відчув за спиною безодню. Тримаючи прут горизонтально, убивця натиснув ним Лендонові на груди. Тіло в того прогнулося над прірвою. «Прощавай», – вишкірився вбивця. І з диявольським блиском в очах він пхнув його іще раз, востаннє. Центр ваги Лендона змістився назад, і ноги відірвалися від підлоги. Падаючи, він інстинктивно вхопився за перила. Ліва рука зісковзнула, зато правою він тримався міцно. Лендон повис над безоднею униз головою, зачепившись за балюстраду ногами і однією рукою. Над ним замаячила постать убивці, готового одним ударом скинути його вниз. Палиця вже опускалась, і раптом Лендон побачив марево. Можливо, це було перечуття неминучої смерті або й просто сліпий страх, але цієї миті він раптом відчув довкола вбивці якусь ауру. Позаду нього виникло просто з нічого якесь дивне сяйво, неначе наближалась кульова блискавка. Раптом убивця випустив палицю з рук і несамовито закричав. Залізяка брязнула в балюстраду неподалік від Лендона і полетіла в темряву. Убивця повернувся. На спині в нього був сильний опік. Лендон підтягнувся і побачив Вікторію. Вона стояла перед убивцею і розмахувала смолоскипом. Очі її палали ненавистю і жагою помсти. Як їй вдалося звільнитися, цього Лендон не знав, та зрештою його це й не цікавило. Він поліз назад на балкон.
Сутичка не могла тривати довго. Убивця був страшним супротивником. І з лютим ричанням він кинувся на Вітторію. Вона спробувала ухилитися, але він схопив смолоскип і почав виривати його. Лендон не зволікав. Зіскочивши з балюстради, він щосили заїхав кулаком в опік на спині вбивці. Той закричав так, що луна, мабуть, докотилась аж до Ватикану. Убивця на мить завмер, скорчившись від болю, відпустив смолоскип, і Віторія вперіщила його вогнем по обличчю. Щось зашипіло, і вбивця позбувся лівого ока. Він знову закричав і підніс руки до обличчя. «Око за око!» – процідила крізь зуби Віторія і, розмахнувшись іще раз, вдарила вбивцю смолоскипом. Той заточився і відступив на балкон. Лендон і Віторія підійшли одночасно і разом штовхнули його в груди. Убивця перекинувся через балюстраду і полетів униз. Крику не було, почувся тільки хрускіт зламаного хребта. Убивця впав горілиць на купу гарматних ядер. Лендон повернувся і розгублено подивився на Віторію. На поясі та на плечах у неї висіли ослаблені мотузки, очі палали пекельним вогнем. Насправді, Гудіні знав йогу. Розділ 109. А тим часом на майдані Святого Петра швейцарські гвардійці, вишукувавшись стіною, вигукували накази і намагалися відтіснити натовп на безпечнішу відстань. Здебільшого їм це не вдавалося, натовп був надто щільний. Близький кінець Ватикану, схоже, цікавив глядачів набагато більше, ніж власна безпека. На величезних екранах, встановлених на майдані, тепер з дозволу камерарія в прямому ефірі показували контейнер з антиматерією, так як його було видно на моніторі в пункті стеження швейцарської гвардії. Прикро, але навіть крихітний дисплей на контейнері, що вів зворотній відлік секунд, не відлякував цікавих. Очевидно, люди на майдані вважали, що малесенька краплина рідини, яку вони бачили на екранах, не настільки небезпечна, як вони спершу гадали. Крім того, вони бачили, що до вибуху залишалося ще трохи менше за 45 хвилин. Море часу, щоб стояти на майдані і спостерігати. Водночас швейцарські гвардійці одностайно визнали, що сміливе рішення камерарія розповісти світові правду і надати медіа матеріали, які наочно підтверджують зраду ілюмінатів, було мудрим маневром. Ілюмінати, поза всяким сумнівом, сподівалися, що Ватикан, як завжди, намагатиметься все приховати. Сьогодні вийшло інакше. Камерарій Карло Вентреска виявився достойним супротивником. У Сікстинській капелі кардинал Мортаті не знаходив собі місця. Було вже за 23:15. Багато кардиналів і досі молилися, проте інші тупцювали біля дверей, не приховуючи тривоги. Дехто почав гримати кулаками в зачинені двері.
Капітан Шартран, що стояв з іншого боку дверей, чув цей грюкіт і не знав, що робити. Він подивився на годинник. Час був пізній. Капітан Рошер суворо наказав не випускати кардиналів без його дозволу. У двері загрюкали сильніше, і Шартран занепокоївся. Можливо, капітан просто забув? Після того загадкового дзвінка капітан взагалі поводився дивно. Шартран витягнув рацію. «Капітане, це Шартран. Визначений час уже минув. Відчинити Сікстинську капелу?» Двері мають залишатися на замку. Здається, я вам чітко наказав. Так, сер, я тільки... Наш гість от-от буде тут. Відправ нагору кількох гвардійців, нехай чергують під дверима папського кабінету. Камерарій не повинен звідти виходити. Пробачте, сер, як ви сказали? Тобі щось не зрозуміло, лейтенанте? Усе зрозуміло, сер. Уже йду. На горі в кабінеті папи камерарій дивився на вогонь і спокійно розмірковував. Боже, дай мені сили, сотвори чудо. Він потицяв кочергою вугілля, застановляючись, чи судилося йому пережити цю ніч. Розділ 110. 11:23. Вікторія, тремтячи всім тілом, стояла на балконі замку Святого Янгола і дивилася на нічний Рим очима повними сліз. Їй дуже хотілося обійняти Роберта Лендона, але вона не могла. Усі м'язи заніміли. Вона поволі приходила до тями після пережитого потрясіння. Чоловік, що вбив її батька, лежав далеко внизу, мертвий, і сама вона мало не загинула від його руки. Коли Лендон торкнувся її плеча, вона відчула тепло, яке вмить розтопило кригу. Її тіло поверталося до життя. Туман розсіювався. Вона повернулася обличчям до Роберта. Вигляд він мав жахливий, весь мокрий, пом'ятий. Очевидно, щоб урятувати її, йому довелося пройти крізь пекло. «Дякую», – прошепотіла вона. Лендон втомлено усміхнувся і нагадав їй, що це вона заслуговує подяки. Її вміння зміщувати суглоби врятувало життя їм обом. Вікторія витерла очі. Вона могла так стояти з ним нескінченно довго, але відпочивати не було часу. «Треба йти звідси», – сказав Лендон. Вікторія думала про щось інше. Вона дивилась у бік Ватикану. Найменша держава світу здавалася зовсім близько. Ось вона, залита яскравим світлом численних прожекторів інформагентств. Вікторія вжахнулась, побачивши, що на майдані Святого Петра досі повно людей.
Очевидно, швейцарським гвардійцям вдалося відтіснити натовп лише на якихось 150 футів. Тільки ділянка перед самим собором була вільна від людей, а це менше від третини п'яца. Усі вулиці, що прилягають до майдану, були вщерть заповнені автомобілями й людьми. Ті, що перебували на безпечнішій відстані, напирали на передніх, так що зсередини вийти взагалі було неможливо. Вони стоять надто близько, думала Вікторія. Дуже близько. Я йду туди, рішуче сказав Лендон. Вікторія здивовано подивилась на нього. У Ватикан? Лендон розповів їй про самаритянина і про те, що він задумав. Ватажок ілюмінатів, чоловік на ім'я Янус, їхав сюди, щоб власноруч поставити тавро камерарію. Це мало символізувати остаточну перемогу ілюмінатів. Ніхто у Ватикані про це не знає, пояснив Лендон. Подзвонити їм я не можу, а цей тип буде тут з хвилини на хвилину. Треба попередити швейцарських гвардійців, щоб не пускали його. Але ж ти не прорвешся крізь цей натовп. Є інший шлях, упевнено сказав Лендон. Можеш мені повірити. Вікторія знову відчула, що цей історик знає щось таке, що їй невідомо. Я йду з тобою. Ні, навіщо ризикувати нам обом? Треба якось змусити цих людей забратися звідти. Вони в страшній небезпеці. Раптом балкон у них під ногами затрясся, і весь замок здригнувся від заглушливого гуркоту. Над майданом Святого Петра спалахнуло яскраве світло. На думку Вікторії, могло статися лише одне. О, Господи! Антиматерія вибухнула передчасно. Але замість вибуху до них долинуло радісне ревіння натовпу. Вікторія примружилась, намагаючись розгледіти, звідки взялося це сліпуче світло. Виявилось, що воно йшло від прожекторів, які тепер, здавалося, було спрямовано на них. Усі дивилися в їхній бік, кричали і на щось показували. Гуркіт погучнішав. На майдані несподівано запанував загальний ентузіазм. Лендон був спантеличений. Що за дідько? У небі щось заревіло. З-за вежі несподівано виник папський гелікоптер. Він летів на відстані якихось 50 футів у них над головами і тримав курс на Ватикан. Коли він опинився просто над ними, осяяний світлом прожекторів, замок затремтів. Прожектори невідступно слідували за гелікоптером, і коли він пролетів, Лендон і Вікторія раптом знову опинилися в темряві. Спостерігаючи, як велетенська машина зависла над майданом Святого Петра, Вікторія з тривогою думала, що вони навряд чи встигнуть попередити камерарія. Здійнявши хмару пилу, гелікоптер приземлився на очищену від людей ділянку майдану біля самих сходів собору. «Ось як треба заходити», – сказала Вікторія. На тлі білого мармуру вона побачила, що з Ватикану хтось вийшов і попрямував до гелікоптера. Вона б ні за що не впізнала, хто це, якби не червоний берет. Зустрічають з усіма почестями. Це Рушер. Лен ударив кулаком по балюстраді. Хтось мусить їх попередити. Він повернувся, щоб іти.
Вікторія схопила його за руку. Зачекай. Вона щойно побачила щось таке, що аж не повірила власним очам. Тремтячою рукою вона показала на гелікоптер. Навіть з такої відстані помилитися було неможливо. По трапу хтось спускався і рухався так своєрідно, що це міг бути тільки один чоловік. Він сидів у кріслі, однак, опинившись на майдані, поїхав впевнено і без зусиль, і до того ж дивовижно швидко. Король на електричному троні. Це був Максиміліан Колер.